Мутна справа дає можливість для таких самих різноманітних інтерпретацій її причин та наслідків, які не виведуть на чисту воду. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 15 серпня, четвер, і в четвер у мене на каналі програма «Нечистий четвер». Сьогодні якраз у програмі «Нечистий четвер» я би хотів поговорити про, як її назвав я, мутну справу, про диверсію на газопроводі Nord Stream, Північний потік, яка сталася у вересні 2022 року. Знову про це почали говорити. Вчора у Німеччині був виданий ордер на арешт громадянина України, який проживає у Польщі, який, ну, за версією, я так розумію, слідства в Німеччині, причетний до цієї диверсії. Ми пам'ятаємо цю історію, що там звинувачували, що ніби українська сторона до цього мала якесь відношення до цього підриву газопроводу. Хоча на самому початку всі говорили, що це дуже така непроста, складна операція, що там тільки могли це, ну, Сполучені Штати Америки, їх спецпризначенці, розвідка таке зробити, а чи навіть сам Путін, Росія, щоб якось, ну, привернути увагу, якось використати всі ці наслідки цього підриву. Тобто, як про наслідки дійсно багато-багато було розмов, ну і потім виникла версія, що все-таки так чи інакше якесь відношення до цього має Україна, українська сторона. Так от вчора німецький уряд видав ордер. Ну а сьогодні, четвер, 15 серпня, Wall Street Journal надрукувало розслідування, матеріал стосовно якраз от цієї справи. І там такий заголовок: «П'яна вечірка на орендованій яхті. Правдива історія про диверсію газопроводу «Північний потік». Ну, там пишеться про те, що там на яхті зібралася там група чи жменька бізнесменів, якихось таких політиків, вони щось там пили, випивали, і от під впливом алкоголю, патріотизму, ніби пролунала ідея от якраз от підірвати Північний потік. Також зазначається, що ніби Володимир Зеленський спочатку схвалив цю диверсію, а потім хотів її скасувати, але це було безуспішно. Ну, не знаю, що там завадило йому, щоб це вже було безуспішно, якщо дійсно він це все схвалював. Так чи інакше, але ця справа, бачите, вона до цього часу є, ну, в фокусі уваги Зараз вже і засобів масової інформації. Спочатку дуже багато про неї писали, говорили, потім був таке пауза, тиша, і тепер знову. Ну, я вже прочитав у нас в інформаційному просторі, що пишуть про цю справу в тому сенсі, ніби це робиться для того, щоб якось дискредитувати Україну, що от у нас ідуть дуже успішні дії, військова операція в Курській області, і, ну, тобто нав'язують все, що попало, в одну кучу накидують, і от говорять, що там якісь недруги України в адміністрації президента, знов називають директора ЦРУ Бернса, радника з питань національної безпеки президента Джо Байдена Саллівана. Тобто от всі вони завжди винуваті, от вони знов це роблять, там пишуть: о, друзі Путіна хочуть ніби його якось спасти. Я, правда, не розумію, в який спосіб це може зараз спасти, яке це має відношення до військової операції Збройних сил України в Курській області, то, що надруковано в The Wall Street Journal. Так, це таке матеріал розслідування. Ну, знову ж, наскільки воно відповідає дійсності, також тут багато питань і багато сумнівів. І ця ситуація, ну, навколо того матеріалу, який з'явився сьогодні, на мою думку, ну, трохи перебільшена. Чому перебільшена? Бо ще вчора німецький уряд, речник німецького уряду заявили, що це жодним чином ця справа не вплине на підтримку Німеччиною України, і Німеччина буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Але з моєї точки зору, от зараз будуть намагатися на цьому, там, ну, як кажуть, піймати хайп, дуже багато різних версій будуть висувати, як кажуть в народі, такі навіть, які ні на голову не налазять. Ну, це, на жаль, у нас робиться, робилося і буде робитися. І я думаю, що не тільки у нас це буде робитися, напевне, і в інформаційному просторі Росії. Хоча, знову ж, повторюсь, дуже важко мені зрозуміти, яким чином це може вплинути на хід операцій в Курській області і тим більше на підтримку України з боку наших партнерів. Але, ну, намалювати, там, спробувати якось аргументувати, логічно пояснити, тобто така от схоластика, я би навіть сказав, все то якось зліпити в одну купу, будуть, на жаль, пробувати. Ну, не знаю, там, на жаль чи на жаль, я не думаю, що це буде мати якісь там супер наслідки, я взагалі не бачу тут наслідки, але давайте поговоримо трохи про те, наскільки є великою ймовірність, що Україна, українська сторона була причетна до підриву газопроводу «Північний потік». Ще раз вам нагадую, на початку, коли це сталося, там було багато розслідувань, було багато розмов. І говорили, що це дуже непросто зробити, і от тільки США могли, ну і або Росія. Тобто, якщо, ну, теоретично, гіпотетично, ми з вами допускаємо, що Україна має до цього стосунок. Тобто тоді є такий простий, ну, він просто проситься цей висновок, що і в нас також є суперспеціалісти, які можуть робити такі речі. І в цьому сенсі це дуже-дуже добре. Значить, вони можуть робити багато ще корисного для України і дуже поганого для наших ворогів і в майбутньому. Це перше. Друге, якщо гіпотетично українська сторона має до цього відношення, значить ті, хто спланував цю операцію, яку називають диверсію, так, підрив газопроводу Nord Stream «Північний потік», то в нас виявляються є люди, які можуть планувати добре такого роду спеціальні операції. І це також, насправді, на мою думку, дуже-дуже добре. І третє. Якщо українська гіпотетична сторона, ще раз, має стосунок до цієї диверсії, і про це ніхто не знав, це говорить про те, що можливості тих спеціальних служб чи тих людей, які там були задіяні, вони дозволяють робити речі, які, ну, важко відслідкувати і важко вийти на виконавців, чи там, я не знаю, на тих, хто планував ці операції, чи ідентифікувати, хто це робив. Так, зараз є певні моменти, але вже пройшло, ну, скоро вже буде 2 роки з того часу, як ця операція відбулася, ну, які називають диверсією. У будь-якому випадку, на мою думку, якщо, знову ж гіпотетично, ми допускаємо, що українська сторона мала стосунок до підриву Північного потоку, газопроводу «Північний поток», який там поставляє газ з Росії в Німеччину через Балтику, так? Це говорить про те, що в нас є всі потрібні інструменти, засоби, кадри, які можуть робити дуже і дуже складні спеціальні операції. І це, як на мене, вселяє Віру в те, що такі операції будуть продовжуватися робити і будуть на користь України. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете, як завжди, поставити вподобайки, прокоментуйте, обміняйтесь думками, що ви думаєте з цього приводу. І підпишіться на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення своїх програм я нагадую всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.